Привіт, мої маленькі мандрівники! Уявіть собі місце, де дерева шепочуть казки, струмочки тихенько співають, а стежки ведуть до справжніх таємниць. Саме тут, серед зелені, квітів і мармурових скульптур, живе особливий настрій, настрій радості, спокою і трішечки чарів. І цим чудовим місцем є парк СОФІЇВКА. Отже, сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож до справжнього казкового парку. Це не просто парк, а диво, яке ми можемо побачити в місті Умань. Дендропарк СОФІЇВКА славиться своєю давньою романтичною історією та різноманіттям природних та архітектурних форм. Серед безлічі дивовижних споруд нас зустрічає фонтан Змія, який розмістився у центрі нижнього ставу. Вириваючись із пащі змії, вода піднімається аж на цілих 15 метрів вгору завдяки природним особливостям ландшафту. Навколо ставу розташовані кілька античних скульптур, що підкреслюють давньогрецьке натхнення в архітектурі. Це статуї античних богів і богинь, які ніби застигли у часі, і лише клекіт великого водоспаду порушує їхній спокій. Далі ми йдемо вузенькою стежкою до таємничого гроту. Кажуть, якщо на цьому місці тихенько прошепочеш бажання, то воно може здійснитись. Однією із перлин парку є острів кохання. На ньому завжди панує тиша, мир і лагідність. Всі закохані, які бувають в Софіївці, намагаються побувати на острові. Із верхнього ставу через Амстердамський шлюз витікає підземна річка Ахеронт. Уявіть човник, що пливе темним тунелем, а зверху крізь камінь пробивається світло, немов зорі під землею. В тунелі трішечки темно, але зовсім не страшно. Там незвично та цікаво. На човні ми пропливемо до Ахеронтського озера, води якого спадають великим водоспадом. Прикрашають водойми Софіївки її постійні жителі – білі лебеді. Ці лебеді є символом кохання, адже вони завжди разом. Є в Софіївці й тюльпанове поле. Весною на ньому розквітають тисячі тюльпанів різного кольору, ніби фарби веселки. В парку росте багато різних дерев, які мають тисячолітню історію. Вони ніби стоять і шепочуть про давні часи, коли тут гуляли князі з принцесами, слухаючи спів пташок.
СОФІЇВКА – це не лише парк, це місце, де оживають мрії, де кожна стежинка веде до дива, а кожна квітка усміхається вам, бо ви її найкращі гості. Ну, ось і закінчилась наша мандрівка чарівною Софіївкою, але казка не прощається з вами. Вона ніжно ховається у спогадах, у щасливих очах, у теплому подиху вітру. Пам'ятайте, малята, чудеса живуть не тільки в парках і палацах. Вони живуть у вас, у ваших серцях. Я вірю, що кожен із вас іще не раз повернеться до Софіївки, щоб дізнатися іще більше цікавого про цей райський куточок та почути нову чудову казку.